Бомбуляк Андрій Васильович, доцент кафедри хірургічної дитячої стоматології Буковинського державного медичного університету. Хворий Караблін Олег Михайлович поступив до нас шостого числа в ургентному порядку, шостого жовтня, на прийомний покій. Був скерований до нас відділення, профільне відділення хірургічної стоматології обласної клінічної лікарні. З попереднім оглядом в лікарні швидкої медичної допомоги йому було проведено ка те обстеження голови, був встановлений діагноз перелом верхньої щелепи по типу Лефорт два та перелом кісток носу, множинні переломи кісток обличчя та забійно рвані рани лобної ділянки та підключичної ділянки. Хворий був оглянутий, госпіталізований в наше відділення. Хворому в ургентному порядку було проведено імобілізація перелому верхньої щелепи. Хворий був оглянутий лор-лікарями, які дещо відтермінували репозицію кісток носу у зв'язку з тим, що було проведено першотерміново репозицію верхньої щелепи. Хворому проведено було П Х О рани, первинна хірургічна обробка рани лобної ділянки, і хворий був покладений на госпітальне стаціонарне лікування у відділенні хірургічної стоматології. Хворому проводиться медикаментозна терапія, антибактеріальна, протизапальна, десенсибілізуюча терапія, аналгетики. Хворий отримує в повній мірі весь комплекс заходів, який необхідний при патології щелепно-лицевої ділянки в даному випадку.
Скажіть, будь ласка, да, що таке ре...
А можна простими, я вибачаюсь, простими, сло- простими словами, наскільки в важкому стані він все-таки потрапив в лікарню?
Да, і скільки травм?
Ну, по клінічній класифікації у хворого є середня ступінь важкості отримання пошкодження здоров'я організму людини. Хворий буде імобілізований, власне, проведене шинування, накладення імобілізаційних шин буде на двадцять один день. Тобто хворий буде двадцять один день знаходитися в стані лікарняного режиму. Хворому буде призначена дієта, звичайно, що трішечки дискомфортно для пацієнтів, тому що щелепи є зімкнуті, трішечки важко отримувати харчування, але у нас є певні свої види дієти, які ми призначаємо хворим, які харчуються в даному випадку з такою патологією.
Тобто у нього розтрощені кістки обличчя всі.
Переломана верхня щелепа, відповідно, коли ламається верхня щелепа, там іде і перелом і вилетевих кісток, кісток носу, і нижньої стінки орбіти, що підтверджено у нас, власне, цим ка те, проведеним комп'ютерною томографією обличчя.
Дякую.
Дякую.